Дидактична гра "Осінь добре, осінь погано". Все навкруги вкрите золотим килимком із осіннього листя. Листям можна гратися, шарудіти, бавитись. Дітки, як ви гадаєте, це добре чи погано? Так, звичайно ж, це добре. Із-за холодної дощової погоди люди починають часто хворіти. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Звичайно ж, це погано. Люди збирають врожай в саду, в полі, на городі. Це добре чи погано? Так, це добре. Птахи відлітають в теплі краї, і ми всю зиму не будемо чути веселого, чудового співу пташок. Це добре чи погано? Звичайно, це погано. В лісі виростає багато грибів. Звичайно, це добре. З'являються не тільки їстівні гриби, а й отруйні, які є небезпечними для життя та здоров'я. Це погано. Можна гуляти теплим осіннім днем та назбирати жолудів, каштанів, горобини, шишок і виготовити поробки, а також зібрати красивий букет із осіннього листя. Звичайно ж, це добре. Стає холодно, дує холодний вітер, йдуть холодні дощі. Ми менше проводимо часу на вулиці. Тому, звичайно, це погано. Осінь дає можливість намалювати золоті чудові пейзажі. Так, це добре. Опадає листя, дерева стають голими і не такими вже привабливими. Листя засмічують доріжки, і їх постійно потрібно прибирати. Звичайно ж, це погано.